Після затвердження незалежності він говорив: "Я вітаю всіх вас вільних, українців моїх рідних, бідних всіх і всіх багатих, із Різдвом веселим, святом." Дякую.
Дякую, Степан Володимирович, будь ласка. Дмитро Леонід Олексійович.
Шановна президія, шановні колеги депутати, шановні запрошені. Короткий виступ спробую проілюструвати на різних рівнях, як будувався бюджет і з чим ми маємо зараз справу. Отже, додаток другий до рішення про обласний бюджет, будь ласка, якщо хтось має на руках, будь ласка, зверніть увагу. Це до питання, як ми будемо оптимізовувати наші видатки. Отже, в структурі видатків 43% це є освіта, 41% це охорона здоров'я, 6% це соціальний захист, 6% це культура і мистецтво. Видатки на державне управління, а наша стаття це органи місцевого самоврядування, складає 0,7%. Це стосовно того, який ми можемо вивільнити ресурс із скорочення адміністративного персоналу. Ніякого ресурсу ми не вивільняємо. В умовах такого бюджету буде ефект від скорочення мережі закладів, тобто від скорочення видатків на комунальні послуги, на утримання установ і на освіту, і на охорону здоров'я. Ясна річ, що ні депутатський корпус, ні адміністрація не зацікавлені в цьому. Це стосовно обласного рівня. Стосовно рівня міста.